Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора покажу вам багато цікавих новинок. Бажаю приємного перегляду! Ось такі чашечки приїхали. Зображення з одної сторони, ціна сімдесят сім гривень. А є ще інші зображення, це теж із цієї ж серії. сімдесят сім гривень. На жаль, об'єм не зазначений. Думаю, орієнтовно триста мілілітрів, може трохи більше. двісті двадцять дев'ять гривень коштує термочашка. Кольори на вибір. Масляниця пластикова вісімдесят вісім гривень. Є прозорий, світлий або темний колір. Власне, ось так вона має стояти. Так. Бачите, низ плоскіший, має таку зовсім маленьку виїмку і кришка. Я думаю, тут поміститься навіть на чотириста грамів масла. Така більша масляниця. По двадцять дев'ять гривень акційна ціна на контейнери для сипучих продуктів. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такі глечики, вони, до речі, пластикові. Мають по собі таке зображення, як краплинки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Такі незвичні вони, дно овальної форми. Ще одна новинка. Таке кашпо по шістдесят дев'ять гривень. Ваза, ціна шістдесят чотири гривні. Я думаю, туди воду не варто заливати, більше щось таке, знаєте, якісь сухоцвіти, можливо. Така підставка по сорок чотири гривні. До речі, можна поєднати. Бачите, гарно поміщається. Ще якусь боку свічечку або ще щось. І буде декор. Цукерниця пластикова за вісімдесят вісім гривень. Така вона витончена на ніжці і має кришку. Прозорий пластик. Я думаю, тут навіть цукерочки гарненько будуть виглядати. По тридцять дев'ять гривень баночка для спецій. Це теж пластик, але вже такий, знаєте, трошки товстіший.
Ваза для квітів скляна невеличка по сімдесят чотири гривні. Ви подивіться, яка краса. Теж ємність пластикова, а кришка дерев'яна. Виглядає дуже привабливо. <laughs> Чесно вам скажу, мені не потрібні такі контейнери, бо вже все, що треба було, організувала, але коли бачу і так хочеться купити, от мала би ідею, що можна туди зберігати, <laughs> то обов'язково купила, бо виглядає дуже привабливо. сімдесят сім гривень і ті, що були праворуч, стоять вісімдесят вісім. Ваза скляна, теж цікавий дизайн, новинка, двісті дев'ятнадцять гривень, досить важка. Акційна ціна на пляшку для олії чи оцту об'ємом п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Ще є ковпачок. Такий зовсім невеличкий салатник. Ціна двадцять дві гривні, діаметр сім сантиметрів. Рельєфність, до речі, зсередини. Новинки ємності по вісімдесят вісім гривень. Теж подивіться, яка краса. Хто ще не організував крупи, звертайте увагу. Багато гарних новинок. Дуже гарно, що можна поєднати і в темному, і світлому кольорі. Кришки усі прорезинені. Такі ребристі ззовні. Так, ще вам хочу показати об'єм. Об'єм тут п'ятсот вісімдесят мілілітрів. І більший варіант сто дев'ять гривень. Тут об'єм один літр. Було би класно, якби можна було їх поєднати, але вони не співпадають шириною. До речі, маслениця дуже до них схожа по дизайну. Таке, знаєте, як з одної серії, з одної колекції. сімдесят сім гривень ось такі новинки, пляшечки для води. Сама пляшка пластикова, корок металевий, є пасок, можна одіти на руку. І з надписом How are you? А ви як? Тримаєтеся? Пам'ятаю, в А Т Б був такий надпис «Ти як?» Ви знаєте, інколи було бажання подзвонити і нажалітися.
Ось такі пляшечки. Такий варіант ми вже вчора з вами дивилися. Dream Big, це теж для води сімдесят сім гривень, вони йдуть із трубочкою, кольори в асортименті. Такі склянки, теж пластик. Ціна одної штуки сорок дев'ять гривень. Пішла перевіряти на сканер. Таки так, сорок дев'ять гривень за пластиковий стаканчик. Лієчка одинадцять гривень. Лійка із ситочком чотирнадцять. Бачите, тут є ситочко. До речі, дуже зручно. Друшлак пластиковий за двадцять чотири гривні і сорок дев'ять гривень кришка у мікрохвильову піч. два з половиною літри об'єм, салатник пластиковий із кришкою за сорок дев'ять гривень, є ще в салатовому кольорі. За п'ятдесят п'ять гривень салатник об'ємом чотири з половиною літри. Теж є декілька варіантів кольорів. І такий тут об'єм два з половиною літри, ціна тридцять чотири гривні. Я так розумію, це однакові, так? І той два з половиною, і той два з половиною. Відрізняється лише наявністю кришки. По тридцять чотири гривні контейнер для сипучих і такий варіант сорок чотири гривні, два літри об'єм. Шампура. Так, тут їх є шість штук, ціна сто дев'ять гривень. Довжина шістдесят сантиметрів, досить таки довгі. Матусі, звертайте увагу, в кого маленькі дітки. Появились в продажі ось такі ложечки для діток. Сама ложечка йде така прозора. Кольори ложок такі бліденькі, ціна сорок чотири гривні за одну штуку. В контейнері. Рушники паперові, величезний рулон за сто шістдесят дев'ять гривень. По дванадцять гривень вермішель рисова. Ви знаєте, я спробувала. Вона дуже незвична. Сама вермішель прозора, коли заварюється, стає біла. Я все-таки люблю мівіну більше. Ціна п'ятнадцять гривень за мівіну. Суп гороховий двадцять дві гривні. Ананаси по акції п'ятдесят дев'ять гривень. Такі натуральні льодяники, космічна ягідка чотирнадцять гривень за штуку. По одинадцять гривень круасани Лукас з вишневою начинкою.
Також є в продажі солоні вафельки Артек з цибулею або з грибами по дев'ятнадцять гривень. Печиво до кави дев'ятнадцять від Рошен. Крекер від торгової марки Ярич за двадцять сім гривень. Десерт Бонжур поштучно дев'ять гривень. Такі батончики з полуничним смаком по сім. Знову є в наявності ось такі, ніби як рафаелки, кокосові цукерочки. п'ять штук в упаковці, є два варіанти. По-моєму, було три. Колись <laughs> п'ятнадцять гривень за упаковку. Халва сімдесят грамів. Два варіанти на вибір. Ціна дев'ять гривень. Халва від торгової марки Тоня. Тут є всього три види з ароматом ванілі, з горіхами та какао. сто двадцять п'ять грамів, сімнадцять гривень. Так, насіння гарбузове нечищене, смажене солоне по двадцять дев'ять гривень. Насіння соняшника чищене, ціна чотирнадцять гривень. Трошки тут похазяйную. Ось так. Вага сто грамів. По тридцять чотири гривні попкорн у карамельній глазурі. До речі, я його пробувала, мені сподобався такий хрумкий і дуже солодкий. Асорті горіхове двадцять дві гривні. Такий варіант двадцять сім гривень. Вага в упаковці тридцять грамів. А ще є ось такий варіант, це є фісташки тридцять дев'ять гривень. І горіхи кешю тридцять дев'ять гривень за сорок грамів. Чайне асорті ловаре шістдесят чотири гривні. Інші варіанти дорожчі. Новинка такі цукерочки у вигляді сердець. чотири штуки в упаковці. двадцять сім гривень. Ласощі для собак. Ціна за упаковку сорок дев'ять гривень. Ура! На кінець я дочекалася акції на календар. дев'яносто дев'ять гривень.
Точилка для олівців у вигляді квітки. Коштує одинадцять гривень. Такий варіант точилок по п'ятнадцять гривень. Наліпки двадцять чотири. двісті дев'яносто дев'ять гривень лялечка із музичними інструментами. Це є фарби для малювання гуаш. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Йдуть в форматі таких фломастерів. Іграшка робот дев'яносто дев'ять, більший варіант, менший шістдесят чотири. вісімдесят вісім гривень набір пензликів для нанесення макіяжу. шістдесят дев'ять гривень три штуки в наборі і є в різних кольорах. Фен по дев'яносто дев'ять гривень. Хто не бачив вчорашньої акції ліквідації, ще є багато пропозицій. Пледи по дев'яносто дев'ять, такий фен для накручування з дев'яносто дев'ять. Новинка. Набір для манікюру вісімдесят вісім. Для дизайну нігтів блискітки тридцять дев'ять. Сережки по дев'ятнадцять гривень. Такий набір сережок за сорок чотири гривні. Зараз в тренді сердечка. Браслет сорок дев'ять. Така брошка колосок п'ятдесят дев'ять гривень. Яка гарна жовто-блакитна. Набір резинок в такій невеличкій косметичці. Ціна тридцять дев'ять гривень. сто штук. А є ось такий набір, ціна сорок чотири гривні, дві заколки та резиночки. І резиночки поєднані по кольорах, бачите, від світлішої до темнішої. За двадцять дев'ять гривень блокнот. Такий гарненький дитячий з єдинорогами. Ось так він виглядає всередині. В лінію <laughs> теж з єдинорогами. двадцять дев'ять гривень три де пазл. Набір для розчісування малюка. Щітка та гребінець дев'ять гривень.
Інструмент для видалення кісточок із ягід дві гривні. Кабель ю ес бі двадцять дев'ять гривень. Фігурка іграшкова собаки двадцять дев'ять. Гаманець двадцять дев'ять гривень. Жіночий. Зараз покажу вам всередині. Ось так є відділ і для карток, і для фото. І закривається на такий пасок на кнопці. Свічка двадцять дев'ять гривень. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарних покупок. До зустрічі!